Добрий день! Мене звати Даньчак Оксана. Я учениця восьмого класу музичної школи імені Василя Барвінського. Чи знаєте ви, що одна з найвідоміших різдвяних мелодій народилася саме в Україні? Її мотив звучав у голлівудських фільмах, на сценах найкращих театрів та навіть у космосі. Але мало хто знає ім'я її автора. Це історія людини, яка присвятила своє життя музиці і яка, на жаль, не встигла побачити, як її твір підкорить увесь світ. Це історія про Миколу Леонтовича та його безсмертний Щедрик. Микола Леонтович народився у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році на Поділлі у сім'ї священника. З дитинства його оточувала музика, він вчився грі на скрипці та фортепіано, самостійно опановував композиції. Він мав особливий талант відчувати глибину народної пісні та дарувати їй нове життя. Топ п'ять цікавих фактів про Миколу Леонтовича. Перший факт. Ювелірна точність в музиці. Леонтович був перфекціоністом. Він міг працювати над однією обробкою народної пісні роками. Наприклад, над «Щедриком» він працював приблизно двадцять років, постійно вдосконалюючи його звучання. Другий факт. Його називали українським Бахом. Через складність та унікальність його хорових аранжувань музикознавці називають Леонтовича українським Бахом. Він створював музику, яка була справжнім викликом навіть для професійних хорів. Третій факт. Музика понад усе. Хоча він закінчив духовну семінарію і міг стати священником, його більше приваблювала музика. Він працював учителем музики в різних містах і постійно вчив дітей народному співу. Четвертий факт. Його музику вважають магічною. Унікальний стиль Леонтовича впливає на слухачів особливим чином. Його гармонії створюють ефект мерехтіння, який зачаровує та занурює в казкову атмосферу.
П'ятий факт. Трагічна загибель. Леонтовича вбили у власному будинку в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Офіційна версія – пограбування, але є підозри, що це було вбивство, пов'язане з радянською владою, яка не підтримувала українських діячів культури того часу. Його головною пристрастю стала обробка народних пісень. Він створював справжні шедеври, але саме «Щедрик» став його найвідомішим твором. Ця різдвяна колядка, яку він обробив у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, через кілька років зазвучала на великій сцені, а згодом вона підкорила світ, ставши відомою як Carol of the Bells. Топ п'ять цікавих фактів про Щедрик. Перший факт. Пісня, що стала всесвітньо відомою. Щедрик був спочатку українською народною піснею, яку Леонтович обробив і аранжував для хору. Проте після того, як її виконали в С Ш А в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, пісня набула всесвітньої популярності. Англійська версія під назвою Carol of the Bells стала однією з найвідоміших різдвяних пісень у світі. Другий факт. Музика, що передає дух зимових свят. Хоча Щедрик має глибоке народне коріння, його мелодія і ритм створюють відчуття радості і свята. Пісня асоціюється з приходом Нового року та Різдва, а її звуки стали символом зимових свят у багатьох країнах. Третій факт. Емоційна зміна звучання. Початково Щедрик не був різдвяною піснею, а щедрівкою, що оспівувала добробут і багатство, яке має прийти до оселі. Лише з часом композиція була адаптована до зимових свят і набрала популярності, ставши частиною різдвяного репертуару. Четвертий факт. Магічний хоровий ефект. Однією з особливостей Щедрика є його унікальне звучання, швидкий темп, стрибкоподібні мелодії та хоровий фон, який створює ефект урочистості і свята. Ці особливості зробили його важливим елементом святкових концертів. І наостанок п'ятий факт – це визнання в міжнародному музичному середовищі. Щедрик став справжнім музичним феноменом. Його виконували не лише в Україні, а й на найпрестижніших сценах світу. Він став частиною репертуару кращих хорів, включаючи хор віртуозів С Ш А та численні інші професійні колективи.
Музика Миколи Леонтовича не просто красива, вона є частиною української ідентичності. Сьогодні, коли Україна бореться за свою свободу та незалежність, наші традиції та культура набувають особливого значення. Щедрик звучить у багатьох країнах як символ нашої сили, єдності та незламності. Леонтович мріяв, щоб українська музика жила вічно, і навіть понад сто років його твір залишається у серцях мільйонів людей. Сьогодні, як і тоді, музика Леонтовича нагадує всьому світові про Україну. Вона не просто мелодія, це голос нашої культури, нашої історії та нашої незламності. І поки звучить Щедрик, звучить і Україна. Пам'ятаємо, шануємо, продовжуємо звучати.